Відкриті змагання з веслування на байдарках і каное визначили найкращих юнаків та дівчат на дистанціях 200 та 500 метрів. Заїзди човнів тривали протягом 2 днів та були присвячені Дню працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості. У перший змагальний день на старт виходили учасники одиночних змагань. Другого дня відбулися заїзди серед двійок.
Ці змагання у нас є традиційними, присвячені Дню металурга. Ми кожен рік їх проводимо в цей час. Ну і також ці змагання є вони промежуточним етапом, тому що 2-6 серпня у нас чемпіонат України в місті Умань у дітвори 2007, 2008, 2009, 2010 років народження. І ці змагання якраз є як контрольні перед уже офіційним стартом.
Кожен учасник змагань з веслування на байдарках і каное цього дня виявляв бажання покращити свій особистий результат та здобути медаль. Виступами вихованців ДЮСШ № 3 тренер Олег Підклада залишився задоволеним.
Виступ вдалий. Ми перед цим їздили 28-29 червня на чемпіонат області в місто Полтаву. Вісім спортсменів з нашої ДЮСШ 3 попало за рахунок області на чемпіонат України. Ну, Биков Єгор, Павленко Назар, Дебелий Артем, Резніков Богдан, Ганонченко Марк, Салівон Богдан, Байдак Владислав і Дюмін Володимир.
Своїми відчуттями під час відкритих змагань з веслування поділився один із учасників заїздів Володимир Дюмін. У перший день він здобув дві золоті медалі у одиночці.
Це пройшло дуже, дуже так. Це не описати словами. Хвилювався, тому що на старті саме атмосфера така напряжена. І от старт, а далі все нормально йде.
В одиночці Володимир Дюмін випередив свого партнера по байдарці двійці Веніаміна Тарасенка, з яким вони наступного дня виграли дві дистанції 200 та 500 метрів.
Цікава була двойка, як я з Володимиром виставив на 500 метрів. Мені дуже сподобалось це. Це моя улюблена справа в двойки з Володимиром. Водночас теж сподобалось.
Розкажи про свого партнера, як ви з ним виступаєте, як в одиночці, він там старше за тебе, він орієнтир такий для тебе.
Він на 2 роки старший, ніж мене. Він для мене орієнтир, я за ним тянусь, потрібно за старшими тягнутися, смотреть на свої ошибки.
Дивитися на свої помилки та стремитися за ними.
Усі переможці та призери відкритих змагань з веслування на байдарках і каное отримали медалі, грамоти та кубки від громадської організації «Ферум», яка підтримала змагання дитячо-юнацької спортивної школи номер 3.